Перше і головне питання порядку денного – де брати гроші. Спочатку була практика, давали іноземні благодійники. Та хіба це вихід для вільної держави? Тож згадали про своїх. Учасники зустрічі зійшлися в одному. Українські благодійники нічим не гірші, треба лише вести моду на совість і пропагувати простий принцип – не смачно їсти, коли поруч голодні. Натомість підполковник СБУ Ігор Гуськов навів простий приклад – свою рідну державну установу державної безпеки, яка ще з 19 сторіччя мала традиції благодійності.
По инициативе сотрудников органов государственной безопасности на протяжении 3 лет каждый сотрудник отчислял 10% своего месячного содержания на борьбу с беспризорностью. Это исторические факты. Благодаря этому миллион беспризорных детей получил путевку в жизнь.
Натомість президент благодійного фонду ФК «Прем'єри» за сумісництвом депутат міської ради Андрій Лесик зауважив, не завжди справу можна вирішити грішми. Він розповів історію з власної практики. Рік тому до нього звернулася харківська родина. Їхній менший син Іванко народився глухим. Аби зробити дитині кохлеарну імплантацію, батькам у Києві дали рахунок майже на 300 тисяч гривень. За законом такі операції дітям роблять за державний кошт, але в інституті чомусь утворилася черга. Батькам запропонували не чекати, знайти спонсорів або продати квартиру і купити апарат. Андрій Лесик вирішив розібратися в ситуації особисто.
Да, мне удалось написать письмо в Генеральную прокуратуру. Я сходил бесплатно на Пятом канале, выдал сюжет на всю страну, ни копейки не платил. На Первый национальный ходил канал, познакомился с Мариной Ставничук, информацию рассказал помощнику Януковича, например. Дети прооперированы, квартиры мы никто не продавал, затраты ноль, только бензин и мои усилия. Да, я пять раз ездил в Киев.
Як зауважив сам Андрій, коли йому кажуть, в тебе нічого не вийде, він сприймає це як заклик до рішучих дій. І це головний принцип для кожного благодійника. На першому плані має бути бажання робити добро, терпіння і воля до перемоги над перепонами.
Ваня уже разговаривает. Хотя ему предлагали продать квартиру родителям, многодетной семье. Это яркий пример, когда что избежать?
Как избежать? Что нужно поменять, чтобы этого не случалось?
Самое главное, чтобы мы, каждый на своем этапе, перестали торговать совестью.
Врешті-решт, усі учасники круглого столу обмінялися телефонами та адресами своїх організацій і домовилися наступного разу залучати до обговорення представників влади та бізнесу. На думку представників благодійних організацій, порозуміння вони обов'язково знайдуть, бо Харківщина з давніх давен мала глибокі традиції філантропії. З грецької це буквально означає «любов до людей». Оксана Бабич, новини сьогодення.